Вітаю, нація, вітаю вільні. Вирішив зробити спеціальний етер. Дуже сподіваюся, що вам буде нормально мене чутно, хоча люди навколо там є звуки, музика, голоси, але я сподіваюся, що вам буде нормально мене чутно. Гучніше говорити не можу, сильно підсів голос і ще відновлюється. Тому, якщо якість буде погана, якщо чутно буде не дуже добре, будь ласка, мені напишіть про це, для того, щоб я спробував зробити той чи інший висновок. Дуже сподіваюся, що YouTube не спрацює на цю музику, не YouTube, а Facebook не спрацює на цю музику і не виникне блокування звуку. І так, тема етеру сьогодні, такого трохи спонтанного етеру сьогодні, це жертва фігур для відтермінування програшу. Я думаю, що не для кого із вас не є секретом те, що зараз по Україні, не в цілому по Україні, не масово, а в окремих населених пунктах, містах, іноді навіть не обласного значення України, відбуваються якісь гучні арешти, затримання, працює ДБР, там, НАБУ і так далі. І все це чомусь спокійно записується в перемогу режиму Зеленського або в якісь досягнення режиму Зеленського. Я хочу вам сказати, що це не завдяки, що це всупереч режиму Зеленського відбуваються подібні затримання. Спрацьовує практика СДД, якщо користуватися термінологією Бориса Акуніна в статському раднику, статський советник, як вийшов цей фільм на телебаченні тоді ще, а потім і в кіно. СДД «Сожрите друг друга». Це відбувається жертва в окремих містах, населених пунктах України, коли накопичується соціальне незадоволення, відбувається підвищення уваги до наволочі, яка абсолютно нахабно намагається пожирати, да, знесилений вже цим терористичним режимом український народ, і коли соціальне незадоволення піднімається вже дуже критично, спрацьовує паровий клапан, і через цей паровий, ну і правовий в тому рахунку, паровий клапан, відбувається стравлювання соціального тиску. І тепер ми підходимо до головної сутності, скажімо так, цього етеру. А як так сталося, що в одних населених пунктах відбувається, там в Хмельницькому, в Дніпро, наприклад, да, відбувається підвищення соціального тиску, і там відбуваються якісь гучні справи, гучні затримання, відбувається там перевірка там ТЦК чи ще чогось там, а в інших не відбувається. І тому я хотів би повернути реальні асоціативні лінії для того, щоб ви усвідомили, чому так відбувається. В Дніпро відбулось такий от суцільний підвищений наїзд на так звані офіси, ви знаєте, да? Приватні колекторські фірми, які скупають боржників по банках, наприклад, бо банки не можуть подати до суду, але можуть продати практично за безцінь пакет даних такому офісу, приватній колекторській фірмі, і вже колекторська фірма, використовуючи механізми психологічних репресій, намагається вибити кошти з людей, які в силу війни на українській землі, в силу не просто збройної агресії терористичного режиму Російської Федерації, а абсолютно реальної війни Росії як величезної терористичної групи, вони вже тисячі років такі, то тільки сьогодні помітили, проти українського народу агресія. І от це народна війна, антинародна, антиукраїнська війна, розпалена угрупованнями Російської Федерації, вона є. В силу цієї війни діє форс-мажор. В силу форс-мажору, визнаного торгово-промисловою палатою, а нещодавно запереченого Кабінетом міністрів Української РСР, форс-мажор все одно є. І в силу форс-мажору люди більше не мають якихось фінансових зобов'язань по своїх кредитах, наприклад, або якихось інших відносинах, що вимагають від них платити по боргових, ну, начебто по боргових зобов'язаннях. Тепер ці боргові зобов'язання припинені. Саме це і є сутність форс-мажора. Люди кажуть, в нас змінилась фінансова ситуація, ми платити не можемо. Тому банки не можуть подати до суду. І якщо і подають на судовий наказ, українці достатньо грамотно можуть написати заперечення, відклик судового наказу. І коли відбувається відклик судового наказу, то в цей же ж самий момент банк втрачає можливість вибити з людини кошти. Втрачена можливість вибити з людини кошти, банк нічого не заробив. І тому банку вигідніше продати якійсь такій от приватній колекторській фірмі цей пакет вже бросовий, а колектора вже не обмежені жодними моральними зобов'язаннями, починають тиснути на людей. Ці бізнеси були широко розповсюджені саме в місті Дніпро. Ми зараз зрозуміємо, чому це було саме так. І от нещодавно, після тривалої боротьби українців, таких, наприклад, як Володимир Моргунов, який людина, яка присвятила роки, жертвує своїм здоров'ям, можливо, іноді навіть соціальною репутацією, але настільки підняла соціальний тиск в Дніпро, що на Дніпро був змушений звернути увагу президент Української РСР Володимир Зеленський і сказати, та що таке, та давайте там все ж таки щось там те саме зробимо. І ось ми бачимо, як по Володимир Моргунов борець саме з кришованим так званою поліцією, це не якась державна організація, а це організація без державного походження, яка говорить, що вони діють на підставі закону про національну поліцію. Ну, на підставі закону про національну поліцію може діяти будь-яка група осіб, яка просто одягнулася в темно-синій колір, зробили собі папірці з написом службового посвідчення поліцейського і кажуть, ми діємо на підставі закону про національну поліцію Української РСР. І все, вони діють на підставі. Вони не мають правового походження, але вони діють на підставі Так от ця організація, яка називає себе Національна поліція, вони навіть не зробили собі таку форму, як передбачена, взагалі не робили ніяке посвідчення, взагалі не мають ніякого походження, але вони кажуть, що вони діють на підставі закону про національну поліцію і в результаті думають, що вони мають в концесії, наприклад, місто Дніпро, в силовій концесії. І от, прикриваючи різні моменти, наприклад, наркотрафік, так звана національна поліція, вона вчиняла злочини проти прав, свобод людини, проти життя і здоров'я людини. Одним з борців з наркотрафіком є Володимир Моргунов, людина, яка достатньо підняла соціальний тиск, і нещодавно відбулася серія просто гучних таких от затримань «Сожрите друг друга», коли силові структури Української РСР затримували ті силові структури Української РСР, які не проконтролювали підвищення соціального тиску і в результаті поставили під удар само існування системи Українська РСР в місті Дніпро. І ось ми вже бачимо, як одна людина, Володимир Моргунов, з одним мегафоном, в декого це викликає сміх, така зброя, як коктейль Моргунова. І ось вони, ця людина змогла зробити практично неможливо, примусити радянську систему покарати своїх власних, ну це не відступники, а тих, хто засвітився, своїх власних силовиків, які засвітилися. Нещодавно така сама серія прокатилася по Дніпру щодо діяльності оцих от приватних колекторських фірм, офісів. Теж обшуки, вилучені кошти, гучні затримання. Бо так само, як і наркотрафік, ці колекторські фірми були під прикриттям так званої поліції в місті Дніпро. Ми бачили, що відбувається з суддями. А ви знаєте, хто бореться з судами. Це той самий Дмитро Пелих. Одна людина, для когось, можливо, а чого він шумить, а чого він так сильно матюкається, а чого він так зривається, чого він багато зайвого говорить.
Але одна людина змогла привернути достатню увагу для того, щоб були покарання суддів, затримання суддів. І вже розуміючи, наскільки високий соціальний тиск піднімається щодо злочинців у чорних мантіях, які насправді не є ніякими суддями легальними, вони самі про це знають, вони дуже психують, коли про це говорять, але не чиніть злочини, і не буде проблем. І ось ми бачимо, як настільки крута фігура, як Князєв. Князєв! Ну він сидить в тюрмі і, скоріш за все, буде сидіти, бо потрібна сакральна жертва для спускання цього соціального тиску в суспільстві. Одна єдина паняночка Тетяна Москалюк в Хмельницькому, яка приходить в кабінети, робить так само, як і Пелих, так само, як і Моргунов, робить трансляції, привертає увагу. І в результаті ми бачимо, як починає підвищуватись увага до Хмельницького. Я хочу, щоб всі ви, журналісти майбутнього, сьогодення майбутнього, стрім-журналісти, усвідомили свою потужність, що ви не оці от шалави і шавки всяких ахметовських каналів, пінчуковських каналів, з великими аудиторіями, з великими бюджетами, які на замовлення можуть обтявкати кого завгодно, а потім класний і високоефективний стрім-журналіст Жан Новосельцев каже: ну як це так, ТСН про мене такі гадості сказали, ну це ж несправедливо. Жан, про що ти кажеш? Яка справедливість? Це звичайні шльондри. Ні, я скажу російське слово, воно більш таке. Це журнашлюхи. Просто продажні наволочі, які в них немає моральних принципів, вони нічого не оцінюють, не досліджують. Вони під режимом. І якщо завтра відбудеться розуміння того, що черговий соціальний тиск піднявся саме в результаті незадоволення всіми цими каліброваними охоронцями інфосфери, от і поліція, да, це охоронці силової сфери, а журнашлюхи є охоронці інформаційної сфери. Саме там вони наводять такий, ви знаєте, інформаційний порядок. Буде покарання якоїсь журнашлюхи, яку візьмуть за горло, покарають демонстративно. Ми побачимо, як прокотилася серія затримань в якомусь там телеканалі, закрився якийсь ТСН там чи щось подібне. Просто тому, що соціальний тиск не скидається, а зняти його треба, погасити його треба.
Вірте в себе, розумійте, що навіть одна людина, озброєна сучасною зброєю, я не маю на увазі вогнепальну зброю, я маю на увазі інформаційну зброю, стрім-журналістику, озброєна підтримкою своїх побратимів, захистом в деяких ситуаціях. І ось ми вже бачимо, як класний стрімер Мар'ян Чава викликає страх у, ну, ладно, не у суддів. Суддя в даній ситуації розуміє, хто там на мене натисне. І класний стрімер Мар'ян Чава вже отримує іншу абсолютно відносно себе дію з боку суддів, поліції. Там новачок, ну не в сенсі російський газ новачок, а новачок в стрім-журналістики, пробачте, я не запам'ятав, Володимир, ну, я скажу Панчак, якщо я помилився, то пробачте мені, будь ласка, я не з метою образити людину, я просто дійсно не пам'ятаю ім'я. Говорить, а що так? Надежу поламали практично до смерті, коли затримували. А Мар'яна Чаву, на тобі кофійок, на тобі чайок, на тобі там то-то, на тобі це. Ну, я розумію, що людина, ну, ще просто нова, ну, реально там освіти немає. Він не розуміє ні що таке сарказм, він не розуміє багато чого. І коли він назвав, що Мар'ян Чава, це Володимир, сказав, що Мар'ян Чава облизав поліцію. Понятно, що треба бути тупорилим дебілом, щоб вважати це облизуванням поліції і не розуміти, що це класний сарказм. Я просто згадую, як мене у Львові так само на <laughs> вулиця Степана Бандери 1, тюрма на Лонцького, з мішком на голові привезли, цілих 3 дні в одіночки протримали. Можна сказати, таким чином їжу не приносять. Но якщо ти стукаєш, то до тебе звертаючись, кажуть, що ви хочете? Ви хочете поїсти? Є кава. Ну, розчинна, але кава. Поїсти? А що поїсти? Ну, мівіна. А крім мівіни нічого немає. Тобто, можна сказати сарказм. Захотів, замовив і тобі принесли. Хочеш, тобі принесуть каву. Хочеш, тобі принесуть чай. Це що, теж буде облизування? Ну, зрозуміло, що Панчак поки що не сидить. Якщо я помилився в прізвищі, я приношу свої вибачення людині, Володимиру, я не хотів образити. Він ще не опинився в СІЗО, і тому він не розуміє, як це, що це, яка там ситуація.
І що ти дійсно спочатку сидиш, це такий карантин, в одиночці. Не знаєш час який, не розумієш, що відбувається. Добре, якщо це вже там літо і ти приблизно орієнтуєшся по тінях, котра година, але не більше. Там, де вже СІЗО там в тюрмі, там тобі приносять їжу, і ти приблизно можеш там запитати, тобі скажуть, котра зараз година, і потім ти по часу, коли приносять їжу, ти можеш зорієнтуватися. Но от цьому тюрма на Лонцького, вона закрита. До речі, така от, я не знаю, ну от мене привозили, зараз я так зрозумів, що Мар'яна теж тримали в тюрмі на Лонцького. Вот. Так от, там приносять не по часу. Ти проголодався, типа, тобі принесли. Ти не попросив, тобі не принесли. Хочеш, вообще можеш не їсти 3 доби. Не помреш. Можеш не пити воду 3 доби, не помреш. Хоча вода в камері є. Вот. Но в той же самий момент це набагато гірше, бо ти не можеш зорієнтуватися по часу, котра година, що, як. Достатньо сильний психологічний тиск, і якщо людина, ну, наприклад, не думала, що його можуть закрити, він може бути до цього не готовим. Так що, пан Володимир, не буду зараз ще раз говорити прізвище, можливо, помилюсь. Ти не думаєш, що це сарказм, що цей сарказм є зализування. Ти краще потренуйся. Бо як тільки твоя аудиторія виросте хоча б до чверті того, що є у Мар'яна, ти теж потрапиш в коло зору, скажімо так, особливих структур. Не забувай, будь ласка, Надьожа асоціюється з Стремоусовим, з людиною, яка є зрадником і відносно нас, самостійників, і відносно радянської системи. Бо радянська система воює з кремлівською радянською системою. Вона з ними в протистоянні. От. Ми та воюємо із тими, і з іншими, але зараз не про нас розмова. От. Так от, радянська система воює, а Стремоусов перейшов на бік кремлівців. І він був, ну, реальна колаборація. Панчак, дякую, тобто правильно я назвав прізвище. Так от, Стремоусов – це людина Кремля, людина, ну, просто вона була знищена, проти неї був вчинений атентат Стремоусов. Люди, які асоціюються з Стремоусовим, вони вже злочинці по замовчуванню. І якщо Надьожа там дозволив собі надмірний, можливо, непотрібний героїзм, щось там от через губу розмовляти, повірте, напроситися легко. Коли мені виламували двері СБУ, там перший обшук, Я тримав руки вгору і казав: я не чиню опір, я не озброєний. Тому що мені не треба було зараз там щоб Володимир Панчак про мене розповів в етері, який героїчний Балахнін. А я такий: ви, а ну геть звідсіля, я вас всіх повбиваю, да? Розстріляла б мене СБУшна Альфа. І я би там валявся би там в кровіщі, там на підлозі. Мабуть, це круто для Володимира Панчака зробити подібне відео. Ну, я чомусь вирішив, що це не обов'язково, що є довга боротьба попереду і інша мета попереду. 103 тисячі підписників. Ну, у Мар'яна там, по-моєму, більше суттєво. Ну, зараз не про це. Хоча 103 тисячі немало, я чомусь думав менше. Я просто раніше не бачив цю людину і думав, що там вообще там тисяч 15-20. Ну, ладно. Добре. Так от, Надьожа, скоріш за все, просто перейшов межу припустимого при силовому захопленні. І саме тому, скоріш за все, постраждав. В цьому сенсі дії Мар'яна не потрібно конфліктувати, коли на тебе сказали «фас». Це просто героїчна загибель, нікому не потрібна. Вона не надає ніякої користі. Ти спокійно відпрацьовуєш, і це викликає більшу повагу потім у цих силових структур, ніж тупе напрошування на загибель. Повірте, абсолютно пальчик не здригнеться у цього альфівця, який просто скаже: так а що, мені здалося, що в нього в руках не телефон, а пістолет. От я так це побачив. Може, я і помилився, оштрафуйте мене. І все. Ну, потім перед тобою вже труп, і ти труп, і ти більше нічого гарного і нормального для українського народу не зробиш. А якщо ти класний стрім-журналіст, то ти зможеш набагато більше. І ти не маєш забувати, що ти не високотренований Олег Мушчіль, який при силовому захопленні зміг оцих диверсантів, які вломилися в приватне житло, прикриваючись дитиною, і він одного поранив, одного поклав. Так от, якщо ти не боєць зброї, а боєць ти стрімер, то твоя зброя смартфон, і ти маєш знатися саме на цьому. І результати набагато яскравіше. Коли вони самі змушені брати під варту своїх суддів, брати під варту своїх так званих поліцейських, брати, закривати, виганяти, садити в тюрми. Повірте, ось де наша робота стрім-журналістів, і ефективність неймовірна, коли ми в чужій юридичній площині.
Робимо настільки високий результат, як Тетяна Москалюк, як Дмитро Пелих, як Володимир Моргунов. Це класні приклади для того, щоб спадкувати Мар'яна Чаву і всіх інших людей, яких я готовий називати конституційниками, готових називати своїми побратимами та посестрами. І я не можу назвати побратимом Володимира Панчака, який дозволяє собі абсолютно непрофесійні припущення. Мабуть, злигався вже Мар'ян Чава з ними не те, що надьожа. Так загинь сам перед людьми в героїчному протистоянні. Кинься зараз на СБУшників, загинь і покажи, як правильно розмовляти з ними. А ми зробимо висновок, наскільки це ефективно і результативно. Ми валимо систему, а ти не обов'язково. Поважай, будь ласка, людей поряд з собою і перед тим, як сказати якусь дурню чи зробити дурню, поміркуй уважно, проаналізуй все. Вийди на розмову. Тобі Мар'ян Чава, ти йому написав телеграм, ну, може, ти просто був неуважним і не послухав, що Мар'ян Чава втратив обидва свої телефони, обидва телефони своєї дружини, які теж забрали. І, мабуть, він не має доступу до свого телеграму, якщо він тобі в телеграм не відповів. Мабуть, треба було поставити запит: панове, хто мені допоможе зв'язатися з Мар'яном Чавою, як тільки в нього з'явиться можливість виходити в етер. І тоді тобі допоможуть. Ти зустрінешся з Жаном Новосельцевим, з Мар'яном Чавою, і ви зробите класний професійний етер без припущень, без дурні. Бо ніхто не може бути обвинувачений на підставі припущень. А от на підставі непорядної дії, на підставі інтригування, ну я трошки можу вже, трошки маю право про подібні речі казати, но на тюрмі за інтригування можуть визнати тебе непорядним. А воно тобі треба. Ти тільки починаєш робити свою кар'єру. Поважай, будь ласка, людей поряд, стався нормально, по-людськи, живи по-людському, і буде тобі щастя. Поки що все. Радіємо, не хочу затягувати цей етер. Ще побачимось. Гарно.